Так, добрий ранок, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої улюбленої компанії. Що, сьогодні хочу з вами поговорити про довіру і тайм-менеджмент, да, як це взагалі впливає на наше життя, на наші досягнення, на наш стан, а, взагалі. Да? Ну що, знаєте, я зловила себе вчора на думці, що все, свята закінчилися, що ми маємо а, рухатись далі, хоча ми під час а, свят працювали, як ви знаєте, надавали послуги і, а, до речі, хочу сказати, що перед новорічний наш різдвяний квест ми вирішили повторити у запису, тож майте на увазі, що тот, хто, той з вас, хто не додався напередодні, у вас є можливість це зробити ще зараз. Ну, окей. І чого сьогодні я захотіла поговорити про довіру? А, тому що а, я, наприклад, да, така людина, для якої дуже важливо довіряти. Я це пропрацьовувала, і я знаю, що якщо я комусь не довіряю, я з цією людиною просто не можу мати справ. От від слова взагалі. Да? І я думаю, що я не єдина така. Я знаю, що, наприклад, коли людина для себе обирає партнера, а вона дивиться, да, не тільки на його слова, а й на його дії. І ось по цих діях ти приймаєш рішення, чи це твій партнер або партнерка, чи це не твоя людина, да? Тому що він, наприклад, не виконав якісь свої обіцянки або якось їх виконав так, що ти <laughs> взагалі не очікував, що це буде саме так. Ось, в бізнесі, да, наприклад, коли людина йде влаштовуватися на роботу, да, вона збирає е, дані про компанію, що це за компанія, яка, які в неї взаємовідносини зі співробітниками, наскільки цій компанії та керівництву можна довіряти і так далі, і так далі. Да? І навіть якщо людину влаштувало те, що вона зібрала як інформацію, вона все одно перший час вона придивляється. Я можу сказати, що, напевно, і не перший. Тобто ми завжди за цим спостерігаємо. Да? І якщо відносно нас не виконані якісь обіцянки, то все, ми втрачаємо довіру, і ми не хочемо мати справи, наприклад, з керівництвом цієї компанії або навіть як клієнти якоїсь компанії, да, якщо нам щось обіцяли і не виконали.
Наприклад, навіть в BogushTime, да, враховуючи те, що ми працюємо вже на ринку з дев'яносто дев'ятого року як засновниця Людмила Богуш і як BogushTime з дві тисячі дев'ятого. А ми весь час а, намагаємось, да, наскільки ми це можемо, виконувати свої обіцянки. І в нашому випадку це що? Це надання послуг. І всі, як нам іноді здається, да, що прекрасно розуміють, що ми зараз живемо в такі складні часи, коли ось тільки відбувся обстріл, і маєш ти енергію, натхнення чи ще щось, да, ти маєш виходити в ефір, ти маєш надавати послуги. І якщо чесно, клієнтів це не дуже а, турбує, да, в який в тебе стан і чи можеш ти це робити. Ось, і да, ось в ці в складні часи ми продовжуємо працювати, і ми там на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих виконуємо свої обов'язки. Але буває таке, що навіть ми переносимо, наприклад, старти наших квестів або наших якихось майстер-класів. І як би люди не розуміли, що складні часи, це все одно підриває їх довіру, да, вони потім кажуть, ну ладно, я подумаю, чи піду я на наступний потік і так далі. І начебто це зрозуміло, да, і ми, як люди, які надають послуги, ми це дійсно розуміємо, якщо ми там вимушені по якимось причинам перенести наше надання, ми теж дуже хвилюємось з цього приводу і робимо все можливе для того, щоб це не переносити, да, або не відкладати на якийсь інший строк. Але це буває. І що я тут хочу сказати? Я хочу сказати, друзі, що наш успіх, що наші досягнення в житті, що наш рух по кар'єрній, по кар'єрній а, драбині, да, чи як це правильно сказати, а, він дійсно залежить, по-перше, настільки, наскільки ми а, виконуємо свої обіцянки, да, і наскільки це а, створює до нас довіру. І наскільки по відношенню до нас виконують це інші люди. Ну, давайте ще пару прикладів, да, роз, роздивимось з вами. Давайте візьмемо, наприклад, не, не область бізнесу, а щось інше. Наприклад, да, хлопець запропонував дівчині побачення, і ось, ось вона готується, да, вона на це погодилась, в неї певний стан, в неї певні емоції. І ось вона, до прикладу, приходить в ресторан, а хлопця нема.
І да, можливо, перші там хвилини, секунди вона думає про те, що, можливо, вона якось не так його зрозуміла, чи він там їй створює якийсь сюрприз. Але якщо цього не відбувається, то буквально через там три-п'ять хвилин ця дівчина, вона, в неї розчарування, да, трапляється, тому що вона розуміє, що вона готувалась, вона на щось сподівалась, вона очікувала увагу і так далі, і так далі, і цього не сталося, розумієте? І, звісно, коли наступний раз, якщо він взагалі буде, да, цей хлопець буде намагатися з нею спілкуватися, то точно перше, через що вона буде проходити, це через оцей стан, коли його хочеться вбити. Да? Я не знаю, як ви, але <laughs> я не дуже люблю, да, ось налаштування ось таких стосунків. Я можу сказати, що як керівник, звісно, я працюю з людьми і іноді приходиться, да, проходити через певні стани і свої, і людей, з якими я працюю. Але ж, якщо я втрачаю довіру до людини, то, скоріш за все, наша співпраця на цьому закінчується. Все. Тому, наприклад, якщо ми ще візьмемо, ну давайте щось, да, все ж таки з робочих процесів. Ось ви домовились, наприклад, з потенційним партнером на зустріч, або у вас має відбутися зідзвон, да, на певний час. Ви підготувались, ви бачите ваше співробітництво, да, вашу взаємодію, ви вже собі промалювали можливі варіанти того, як ви будете взаємодіяти. І ця людина просто в конкретний час вона не виходить на зідзвон, не попередивши про це. І тут важливий момент, да, те, що я хочу сказати. Дійсно, зараз ми живемо в такий час, коли відбувається, ну, давайте так, таких форс-мажорних обставин, на які ми іноді не можемо впливати. Да? Ну, от, наприклад, сьогодні зранку в Україні була тривога, був обстріл, і я знаю, що багато людей, вони дійсно йдуть в укриття, там не все окей з інтернетом, або в принципі не та ситуація, да, щоб з кимось зідзвонюватись, тому що ти в цей час перебуваєш в стані зберегти життя, слідкуєш там за новинами і так далі. І дійсно може бути таке, що ви не можете в певний час виконати свою обіцянку. Але те, що ще люди не роблять, да, багато людей чомусь не роблять це, і це насправді відноситься до тайм-менеджменту, вони не попереджають про те, що в нього є певні обставини, і він за якихось причин не може виконати ту чи іншу обіцянку.
Я вам можу сказати, що на наших тренінгах з тайм-менеджменту ми завжди, завжди, завжди навчаємо людей про те, що якщо в тебе змінились плани, якщо в тебе якісь форс-мажорні обставини, і ти це розумієш, да, і ти розумієш, що це буде впливати на інших людей, і ти не можеш виконати якісь свої обіцянки, то попередь про це людину, людину настільки завчасно, наскільки ти можеш це зробити. Ось якщо ти прямо зараз розумієш, що в тебе сьогодні не відбудеться якась зустріч або якийсь зідзвон, попередь людину про це ось прямо зараз. І тоді в неї принаймні, да, не буде ось цього розчарування, що її навіть не попередили. Да, те, що ви там перенесете зустріч, а, або взагалі у вас <laughs> не буде, да, там якихось більше стосунків. А, це таке. Але, знаєте, я завжди запам'ятаю, запам'ятала, не пам'ятаю, де я це прочитала, але я з цим дуже згодна. Людина тобі може пробачити все, що завгодно, крім відсутності уваги до себе. І я хочу, щоб це був ваш такий, знаєте, ну, навіть девіз по життю, що повага дуже важлива до інших людей, увага дуже важлива до інших людей. І якщо ви дійсно щось людині пообіцяли, зробіть все можливе для того, щоб це виконати. А якщо у вас змінилися плани, то зробіть все можливе для того, щоб попередити людину, що у вас змінилися плани, і ви по якихось причинах не можете виконати вчасно те, що від вас очікується. Я не можу сказати, що да, якщо ви людину попередите і що щось не виконаєте, то, те, то це прямо, прямо сильно змінить її відношення до вас, але принаймні ця людина а, буде поважно ставитися до того, що ви <laughs> принаймні її попередили. Ну і в принципі, да, якщо відкласти ось ці форс-мажорні обставини, а подивитися на те, що ми з людьми про щось домовляємось, ми про щось, а, м- якби з приводу чогось ми об'єднуємось. І це дуже важливо, да, якщо б людина а, могла б все робити сама, їй би не було потрібно якесь там оточення, якісь а, спільноти і так далі, вона б дійсно це все робила сама. Але ж а, всі ми з вами знаємо, що коли ми об'єднуємось і ми об'єднуємось з правильними людьми, то ми посилюємо один одного. Да? І коли в наш час, наприклад, я бачу, що а, люди, наприклад, обирають шлях виходити з якихось спільнот, або йти там працювати чи створювати щось один на один, для мене це дивно, тому що Я як, я як керівник з великим досвідом багато, дуже-дуже багато разів переконувалась в тому, що сила в команді, сила в об'єднанні людей. І дійсно, на чому тримається команда, на чому тримається, тримається будь-яка спільнота, це перше. Загальна ціль, яка надихає всіх цих людей. І другий важливий момент – це дійсно довіра. А як створюється довіра? Довіра створюється кожного дня, да, кожної хвилини, коли ви про щось домовляєтесь і ви це виконуєте. Ви про щось домовляєтесь і ви це виконуєте. І знаєте, вчора в однієї блогерки, за якою я спостерігаю і насправді її поважаю, побачила, що вона написала, що немає іншого рецепту успіху, крім того, що ти тривалий час, тривалий час виконуєш якісь певні дії, вони можуть бути рутинні, але ти їх робиш, ти їх робиш, ти їх робиш, ти їх робиш, і ще один крок, і ще один крок. І таким чином ти напрацьовуєш, да, ось, а, знаєте, як кажуть, що якщо ти хочеш стати експерт, експертом в будь-якій області, да, то ти маєш відпрацювати десять тисяч годин. Я не знаю, чи це дійсно так, але я можу сказати, що теж, да, з мого досвіду, з моїх спостережень я знаю, що швидкий успіх е, зазвичай не буває. Да? Тобі може підфартити, це дійсно. Е, я люблю насправді фартових людей і люблю <laughs> мати з ними справу. Але ж насправді, е, коли ми говоримо взагалі про життя, то ти маєш вкладати зусилля в те, чим ти займаєшся. І не буває так, що ти сьогодні щось вирішив, зробив пару дій і все, ти в цьому успішний. Ні. Це постійні, регулярні дії, навіть якщо ти думаєш, о Боже, це вже сто п'ятдесят разів я це робила, але ж ти маєш це робити, якщо ти хочеш досягнути чогось в своєму житті. І так само створюється довіра. Да? Ти можеш сто п'ятдесят разів щось виконати, і людина може тобі довіряти, але може стати сто п'ятдесят перший раз, коли ти не виконав свої зобов'язання. І все. І це все може бути, це може перечеркнути все те, що ти створював до сьогодні. Тож, друзі, давайте підведемо підсумки. Ми в цьому житті не одинокі, да, ми не є самотніми, і ми працюємо, співпрацюємо з іншими людьми, ми взаємодіємо. Тож дуже важливо а, виконувати свої обіцянки і до добиватися, да, дотримуватись того, щоб люди, які тобі це пообіцяли щось зробити, вони також це виконували. І насправді ви за це можете брати відповідальність. Тобто, якщо для вас щось дійсно важливо, щоб хтось виконав по відношенню до вас, просто це контролюйте. Да, це якщо ви наші випускники, використовуєте техніку делегування і просто контролюйте проміжні результати. Да? Наприклад, якщо вам людина пообіцяла, що щось буде виконано, наприклад, через тиждень, то вже через два дні від початку строку запитайте, як в неї справи, як рухається те, про що ви домовились, на які наразі вже є результати. І так, да, два-три рази на тиждень, і ви будете впевнені в тому, що коли а, настане той строк, який вам необхідний щодо завершення цього а, завдання, ви будете мати результати. Або <laughs> якщо там щось відбувається не так, ви про це дізнаєтесь в процесі, а не в той момент, коли вам вже буде потрібен результат. Тож, поважайте себе, поважайте людей, з якими ви взаємодієте. І пам'ятайте, що довіра, яку ви викликаєте до себе, або яку ви а, очікуєте, да, чи отримуєте від інших людей, це дуже важливо. Це база в житті, звісно, в тайм-менеджменті. І просто вимагайте цього, да, щоб ви виконували свої обіцянки вчасно а, від себе і від інших людей. Я вам бажаю, щоб у вас все вдавалося. Ну, а у нас сьогодні наш старт нового потоку квесту Тайм-менеджмент двадцять один, який триває двадцять один день. Це перший наш старт в цьому році. У нас дуже гарна велика група. Тож, дивіться, хто ще у нас не пройшов навчання, або ви дивитесь на те, щоб перепройти навчання, і ми про це кажемо, що це важливо навіть для нас, для співробітників BogushTime, ми самі це робимо час від часу. Я вас запрошую і слідкуйте за нашими анонсами, тому що в нас дуже багато чого для вас є в цьому році, і ми активно працюємо над тим, щоб мати з нами справу для вас було ще більш цікаво, ще більш вигідно, ще більш розвиваюче. Тож, давайте бути з нами на лініях, і вам сьогодні гарного дня, гарного року, і йдемо разом до перемоги. Все, друзі, пока!